Всім доброго раночку. Ось такий у нас вітряний ранок. І дивіться, вже алича, як наречена, розпустилася. Така гарнюща. А в нас сьогодні робота. Раз сонечко, будемо пиляти дрова. Ось така краса. Перепиляли ми всі дрова. Скільки он стружки багато. Тепер соберу її, позамітаю. І тут буде чистенько вже. А це мені буде для мульчі. Буду мульчувати рослини. Тут її багато. Бачите, як багато її тут. Я кожного року мульчую такою мульчею, бо у нас немає лісів, у нас немає де взяти кору. Звісно, можна виписати її, але якщо я постелю кругом кору, у мене квіти однорічники не будуть сходити по корі. Розумієте? То мені приходиться цим мульчувати. Вона перегниває, коли поливаю рослинки, вона перегниває і добриво для рослинок іще є.
Ось набрала я п'ять мішечків. Там вже чистота і порядок. З мотоблока склала фрези, там все таке. Все. Зробила порядочок. Тепер, друзі, я вам хочу показати, що я буду робити зараз в своїй теплиці. Ось спанбонд вже зняла я. Вже тут жарко в нас. Бачите, ось є, посходила дуже маленька травичка. І щоб її потім виполоти, це знаєте скільки часу? Це півдня треба, щоб потратити, щоб виполоти цю всю траву. Зараз що я буду робити? Перець ще не зійшов. Я буду зараз таку процедуру проводити. Тут ось, друзі, те ж саме. Дивіться, що робиться, куча трави. Але вже зійшли ось квіти. Бачите? І ось зійшли квіти. Цю процедуру я вже туточки не буду робити, тому що я спалю всі сходи. Дуже шкода, звичайно, що я пропулила це. Ну, ось бачите, скільки трави тут. Придеться цей кусочок, де квіти, виполоть. А тут я зараз покажу, що я буду робити. Ось у мене ось такий балончик з газом. Я буду зараз ось так. По цій травичці, ось так, все випалювати. Поки перчик зійде, травички не буде. Хоч одну виполку, прополку верніше, ми пропустимо. Я не знаю, цього балончика мені вистачить чи не вистачить, але буду стільки, стільки мені вистачить балону. Ось так. Це потрібно робити тоді, коли ще не зійшов перець. Бо якщо зійде, то вже все. Там мене Роман питав, а не згорить під таким слоєм навозу? Ні, не згорить, друзі. Кожного року так саджаю вже більше тридцяти років і нічого не згорає. Ну, ось так. Всю теплицю мені прийдеться пройти. Так що, може, такий лайфхак комусь і сподобається.
Відкрила я пленочку з помідорчиками, де я сіла, ви бачили, як я сіла. І в мене тут ось осталося місце, бачите, трошки. І зараз я теж зроблю про цей, ну, як я перчикові зробила. Ось, бачите, вже травички куча, щоб потім ми нею не мучилися. Я її зараз пропалю. І хочу висадити ось таку капусточку купила. Дітмаршер, наша українська. Посаджу чотири головки на салатик, хай буде раннє. Багато не саджаю, а так чотири головки мені вистачить. Чим, друзі, добре це, що я випалюю цю траву, я убиваю патогени чорної ніжки. О, бджілка прилетіла. Та лети звідси, бо ти ж отак, лети, бо я ж тебе припалю. Ось так, бачите, всю травичку я збираю. Чуть-чуть, так не треба багато. І все. Ось так посадила я капусточку свою. Будемо їсти ранній врожай. Друзі, перше квітня. Гляньте на термометр. Це капець. двадцять вісім градусів. Що буде влітку? Казахстан топить, нас палить. Я представляю, що буде тільки влітку. Це капець. Вікна вже потрібно мити. Перед Паскою все треба зробити порядок. Ось такі справи, друзі. Ось, друзі, ми роздяглися повністю. В тіні двадцять вісім градусів. Не знаю, скільки на сонці. Капець. Чоловік ось робить рами для парничка. Там у нас де одна рама є одна, що все буде тут. А це ось сюди дві рами поставимо. В цьому році скоротили ми обсяги посіву. Тут в мене в тому році були, ви пам'ятаєте, багато пленочок, парничків. В цьому році немає, не буде. Скорочуємо посіви. Вже важко працювати, вже не хочеться. І ось так у нас вже розцвів персик. Деякі на бутонах, деякі розквітли вже. І інжирний цей розквіт уже, бачите.
Все, зробили порядок. Тут перегребли все. Прокільчиться перець і буду сіяти. А стою коло теплиці, друзі, отсюда така жара, капець. А тут ми зробили ось таку времяночку для курчат Грізбар і Фоксічі, тому що з тими вони будуть битися, ті будуть їх забивати, ті ще маленькі. І ось такий зробили загородочку. Зараз трошки прикриємо шифером і натягнути треба якусь занавіску, щоб ну, не сорока не втягнула нічого. Ну, так і пройшов наш день в турботах. Вже тепло, гарно на дворі, але лякає те, що, що буде влітку. І війни не потрібно. На цьому все. Будьте всі здорові. Мирної всім ночі.